Поговоримо все ж таки, що в ньому було і хто його дав, і до чого тут Трамп. Трамп не вірить, що Путін хоче миру, а вважає, що той хоче захопити всю Україну. Не може бути, невже? Принаймні про це сказала керівниця апарату Білого дому Сьюзі Уайлз в інтерв'ю Vanity Fair і зробила ще такі заяви. Сьюзі Уайлз – це така жінка поважного віку з такою пишною зачіскою. Праворуч, ви бачите, ззаді неї, позаду неї любитель зручних диванів Джей Ді Венс. І, власне, що ще сказала вона? Начебто. Чому начебто, далі поговоримо. Трамп прагне політичної помсти. Коли з'явиться можливість, він нею скористається. Я не знаю, що це мається на увазі. Можливо, вибачте, фізично ліквідувати Джозефа Байдена, тому що Трамп – це хвора людина. Я не вірю в те, що він, це я не вірю сам, в те, що він веде якусь гру, вдає дурника, а сам розумний. Не може людина, яка таке несе, бути розумним. Тому що на противагу він би робив розумні заяви, а потім дурні. І якось би чергував. Повністю заяви, ну, якоїсь навіть не дитини, це дегенеративні заяви, навряд чи свідчать про якусь гру, але це на мій хлопський розум. Що ще сказала пані Уайлз? Я намагалася переконати Трампа припинити розправлятися з політичними ворогами ще після трьох місяців перебування на посаді. Ці зусилля зазнали невдачі, оскільки бажання Трампа помститися ніколи не зникало. Не знаю, чи казали чи ні, зараз ми до цього дійдемо, але знову ж таки, очевидно, це людина, людина, яка за дрібниці, людина, яка не є великою постаттю, а хоче бути, а не, тобто здаватися, а не бути, перепрошую. Трамп – людина з особистістю алкоголіка. Я виросла з батьком-алкоголіком, сказала посадовиця, я тому і можу з ним працювати. Щодо Джей Ді Венса, якого бачили на світлині за нею, він протягом десятиліття був прихильником теорії змови, і його перехід від критика Трампа до прихильника був політичним, обумовленим амбіціями в Сенаті, а не якимись принципами. Ну, такого і в українському політикумі вистачає, тут до Венса, як то кажуть, претензій і не, вияс... не висловиш. Ілон Маск, який начебто знову пішов на зближення з адміністрацією Трампа, заядлий споживач заборонених речовин, дивакуватий тип, який, чиї дії часто викликали у посадовиці жах. Та вони і в нас викликали, питань немає. Хоча після виходу матеріалу Вайлз назвала його сфабрикованим і сказала, що такого не говорила. Ну, або ж дійсно там була якась фабрикація, або ж, власне, як це сказати, занадто багато правди було озвучено. А, так, стверджує, що багато чого було опущено і фактично перекручено. А, так само, що ще пишуть. Експерти вважають, начебто сказала Уайлз, експерти вважають, що якби він, Путін, зміг захопити решту Донеччини, то був би задоволений. Та, звісно, а якби зміг, не дай Боже, захопити Полтавщину, був би ще задоволений. Якби дійшов до Дніпра, так, може б і святкували, а якби до Карпат, то це була б чиста перемога. Ну, тобто це вже заяви такі вже трампівщина, але знову ж таки про Маска і про те, що Трамп, ну, дрібна істота, тут Чи казала вона чи ні, але ну, це ж абсолютно очевидно. Ну і так само про санкції щодо, е, про санкції щодо Р Ф хотіли би ми поговорити, але поговоримо трошки згодом, бо колеги підказують, що наш гість уже підключився, голова громадського об'єднання «Україна в НАТО» Юрій Романюк. Колеги, чи так правильно вас зрозумів? Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні! Дякую, що підключилися.
Героям слава, пане Олександре, навзаєм.
Ну і, власне, будемо говорити про багатостраждальні мирні перемовини і про ті подробиці, якими вони обростають завдяки різноманітним світовим виданням. Зокрема, мова нині про Нью-Йорк Таймс, який пише, що американські та європейські переговірники суголосно напрацювали проекти двох документів підтримки України після потенційного досягнення мирної угоди, відтак припинення бойових дій. Начебто йдеться про гарантії безпеки на кшталт п'ятої статті договору НАТО. І один з європейських дипломатів, за даними видання, зазначив без уточнень, що документ містить дуже конкретні деталі щодо військової техніки, яка потрібна Україні. Ну і, власне, знову ж таки, якщо прийняти за основне, що такі документи існують, повірити, наприклад, у джерела New York Times, то чи вірите ви у те, що такий документ буде прийнятий Росією без поправок і без якихось терористичних додаткових вимог? І якщо так, чи повірите у те, що у разі нового потенційного нападу терористів бодай щось із запропонованого буде втілено у життя? Чи нам знову пропонують покращений і е, трошечки прикрашений там ялинковими прикрасами Будапештський меморандум?
Ну, безумовно, я не вірю в те, що Росія, вона вже заявила, навіть не потрібно питати, чи я вірю, чи не вірю. Красіков, заступник міністра закордонних справ, заявив, що Росія ніколи не погодиться на підготовлений Україною, Європейським Союзом і С Ш А проект мирного договору з двадцяти пунктів, не погоджений з Росією. Вони його не бачили, але вони його засуджують і його не сприймають, як колись за сталінізму. Я Зощенка не читав, але я його осуждаю. Так і зараз. Вони просувають виключно і стоять на сторожі своїх мирних пропозиціях, вони це називають в лапках, з двадцяти восьми пунктів, які абсолютно не підходять Україні. Кожна сторона висуває свої максималістські домовленості, свої проекти, не погоджуючи це і не звертаючи увагу на Росію. Але в той самий час Україна, до речі, в односторонньому порядку, всупереч трьом статтям Конституції України, як гарант Конституції, президент заявив, що ми готові в односторонньому порядку відмовитись заради мирного договору від вступу України в НАТО, хоча це протирічить Конституції. І Росія все рівно, швидше всього, це відфутболить і не оцінить цей жест доброї волі, як називає сама Росія такі речі, згоду України задля зняття якихось таких е, е, пересторог, що Росія розпочала ніби це так зване С В О із-за того, що вона не хотіла допустити вступ України в НАТО, і от зараз ніби як одна із е, е, Одна з причин цієї війни Росії проти України, Україна спеціально вибиває з-під ніг Росії напередодні обговорення мирного договору, що ми нібито не будемо вступати в НАТО. Ну і подивимося, чи Росія це оцінить. Безумовно, вона все рівно це відхилить, не оцінить, і таким чином Україна скористається, можливо, це така пастка для Росії, для Трампа, що Україна запропонувала таку ідею продемонструвати Трампові, що, бачите, Росія розпочала цю війну із-за нібито, що Україна хотіла НАТО, ми відмовляємося, Росія далі не хоче укладати угоду мирну. Тому, містер Трамп, ви самі бачите, що Росія не договороздатна, тому потрібно Україні давати більше зброї, вводити санкції проти Росії і давати можливість Україні уражати Росію вглиб її території, тому що Росія не договороздатна. Можливо, така заготовка була спеціально, яка ні до чого не зобов'язує Україну, тому що все рівно змін Конституції немає, це потрібно вносити щонайменше двома сесіями, але Україна продемонструвала, піймала Росію на недотриманні своїх же власних заяв і своїх нібито причин початку війни. Першу причину, як каже Путін, що Україна хотіла НАТО, треба виключити вступ України в НАТО. Ну от, ми самі виключили, а ви далі не хочете підписувати мирний договір. Тоді в чому причина? А тепер, вертаючись до вашого запитання, ні, безумовно, я не вірю, що сторона. Це тільки в такому спектаклі, який зараз триває, це тільки перший акт. Безумовно, ніякий договір після першого акту підписаний не може бути. Всі сторони, Росія не сприйме наш сценарій, наш проєкт, ми не сприймемо їхній проєкт з двадцяти восьми пунктів. І, безумовно, сторони розійдуться і далі будуть шукати точки дотику. Американці далі будуть шукати, як вплинути на Україну і Росію, щоб наблизити їх до миру. Ну, а Україна і Європа буде тиснути на Трампа, напевно, і республіканці, і демократи будуть всередині країни чинити тиск на Трампа, на адміністрацію. Ну, бачу, Росія ухиляється від укладання миру, не хоче, не оцінює наші зусилля. Давай тиснути на, на Росію, давай вводити мита на вторинному ринку ті краї, проти тих країн, які купують російську нафту, газ, давай зброю Україні надамо, давай розконсервуємо всю цю допомогу Україні, яку Трамп дванадцять місяців блокує для України. Так, він дозволяє купляти Європейському Союзу по одному мільярду зброї в місяць. В середньому в двадцять п'ятому році Європейський Союз для України купить всього-навсього на п'ять мільярдів зброї для допомоги Україні, але це дуже замало, це не тридцять, не сорок, не п'ятдесят мільярдів, що необхідно щонайменше Україні.